Волиньгаз, схоже, знову хочуть повернути в приватні руки. Компанія «Газтек», яку пов'язують із олігархом Фірташем, вирішила судитися із волинськими газовиками. Після того, як «Волиньгаз» перейшов під опіку держави, «Газтек» хоче визнати збори акціонерів незаконними. Судовий позов вже у господарському суді. Чи є шанси, що облгаз знову стане приватним? І чи побачать волиняни зміни у своїх платіжках після того, як держава почала керувати «Волиньгазом»? З'ясовували наші журналісти.
Компанія «Газтек», котру пов'язують із бізнесменом Дмитром Фірташем, схоже, віддати контроль над «Волиньгазом» державі не збирається. Фірма вже подала судовий позов. Експерти вважають, що таким чином група Фірташа хоче повернути облгази у приватні руки.
Всі ці позови, вони якраз і є протидією групи Фірташа, щоб повернути контроль а, над облгазами, ну, повернути контроль ер ге ка над облгазами. А, як ми бачимо по матеріалам справи, а, вони е, вказують там деякі юридичні тонкощі, які, я думаю, також, можливо, можуть бути а, при таких, скажімо так, швидкісних перехідах. Все ж таки дев'ятнадцять облгазів перейшли під контроль за досить короткий проміжок часу, і це дійсно там можливі юридичні помилки.
У господарському суді Волині уже відбуваються перші засідання в газовій справі. Щоправда, поки лише підготовчі. Після того, як волинські газовики стали підконтрольні НАК «Нафтогаз України», уже змінилось керівництво облгазу. Як чуємо, нові обличчя у керівних кабінетах місяць.
На товаристві відбулися суттєві зміни стосовно керівництва підприємства. На даний момент узгоджено правова позиція, надано право представляти, відповідно, підписано такий відзив керівником підприємства, який приступив до виконання обов'язків лише двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. До того на підприємстві відсутній було склад, керівний склад, який
Голова спілки споживачів комунальних послуг каже, що перехід облгазів під контроль держави – це правильне і здорове рішення. Але чи змінить це ситуацію на газовому ринку, чи бодай тарифи для населення? Експерт вважає, що кардинальними змінами не варто себе тішити, аби хоч знову не продовжились кабальні платіжки.
Головне, щоб ті менеджери, які будуть очолювати ці облгази, вже входячи в структуру НАК «Нафтогаз України», не повторювали помилки колишніх менеджерів ер ге ка, які очолювали знову ж ці облгази. Тому що, щоб ми не вийшли на ці а, незаконні нарахування, на всі ці незаконні платіжки, які отримали мільйони українців, обличчя, ну, поміняють керівників, але дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків підприємства, робітників підприємств залишаться.
Законодавча база залишиться, а в законодавчій базі записано, якщо ви не маєте обліку газу у власній квартирі, вам будуть нараховувати по середньому, або там по риночному, по регіону. І ви отримуєте платіжку за газ там втричі більше. Це ж ніхто не поміняв. Поміняється керівник, ну, можливо, менше буде красти, можливо, трошки збільшить заробітну плату працівникам, хоча я в цьому далеко не впевнений.
Прогноз Олега Попенка песимістичний. Експерт вважає, що наразі провести кардинальні зміни в облгазах неможливо. Переконаний, аби змінити ситуацію, треба провести заново навчання, внести зміни до законодавчої бази підзаконних актів. Це величезний пласт роботи. Каже, для початку нові керівники мали би розібратись, де є балансова межа утримання газових мереж. Але чи будуть вони це робити?
Я вам скажу на прикладі Полтавагаз, сімдесят відсотків газових мереж, які та ж Полтавагаз обслуговувала, вони їй не належать і балансове о, розмежування не проведено. Це означає, що о, та ж Полтава не може користуватись цими мережами і не може нараховувати нормально платіжки. Я думаю, подібна ситуація і на Волині, тому там потрібно перевіряти, балансове розмежування перевірити, перевірити нарахування платіжок, нарахування цих всіх тарифів в ен ка ер ка пе. Це важливо і це повинні проводити роботу. Але це робота на місяці.
Як то кажуть, дай Боже, аби для простих українців хоч не було зайвих нарахувань, як раніше. А от чи вдасться приватній фірмі повернути контроль над Волиньгазом, експерт прогнозує, що судова тяганина буде надовго. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.